Реалізація стратегічної мети України вступу до НАТО стане фінальною точкою війни, розв'язаної Росією проти України. Про це заявив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк під час візиту до Брюсселя. Першою у програмі його зустрічей стала розмова з президентом Парламентської асамблеї НАТО Маркусом Перестрелло. У центрі уваги питання євроатлантичної інтеграції України. За словами Яценюка, позиція Києва є незмінною. Україна повинна стати повноправним членом НАТО, а зміна цієї позиції вигідна Росії та є програшем усього альянсу.
Російська позиція полягає в тому, щоб відсунути НАТО від східних кордонів. Це перше. Друге, не дати можливості, щоб Україна вступила в НАТО. І саме тому вкрай важливо, що буде на саміті в Гаазі. І тут я можу декілька слів про це потім вам розповісти. Третє, третє, те, що стосується озброєння України, воно залежить в першу чергу зараз від позиції американської адміністрації, а позиція адмі... американської адміністрації зараз вкрай зрозуміла. Вони не готові поставляти Україні і надавати Україні додаткові пакети е, безпекової допомоги. І тому, в принципі, те, що відбувається останні місяці, ну, я можу сконстатувати, що йде точно не за нашим планом, а десь ближче до плану Путіна. І чи можна це змінити? Звичайно, це можна змінити. І ну, перше і саме основне, де буде знаходитися американська адміністрація. Якщо міністр оборони Сполучених Штатів далі буде розповідати про те, що НАТО не на столі, про те, що е, пакет допомоги для України на дві тисячі двадцять шостий рік буде зменшений. Я, правда, не знаю, що вони збираються зменшувати. Він взагалі закінчується, він ще попередньою адміністрацією приймався, а нового пакету немає. Uh-huh. Тому це все сигнали, які тільки, які тільки дають додаткові аргументи для військового злочинця Путіна далі продовжувати війну проти України і залякувати всю Європу.